Привіт, народ! Одразу питання: що б ви зробили, якби наступного ранку прокинулись не у своєму теплому затишному ліжку, а в незнайомому вам світі, наповненому небезпекою та безвихіддю, у світі, де кожен невірний крок може стати останнім? Найлогічніша відповідь: потрібно виживати, але як це робити і з чого почати? Щоб ви не розгубились і могли постояти за себе, я вирішив зробити своєрідний короткий курс із виживання та підготував для вас п'ятірку найкращих ігор цього жанру. З вами Loltor, поїхали! П'яте місце. Відкриває наш випуск Subnautica. За задумом розробників, космічний корабель Аврора прибуває на невідому планету з метою її вивчення та подальшої колонізації. Під час входу в атмосферу корабель зазнає аварії, і лише одна рятувальна капсула встигає відокремитись від нього. На середині цієї капсули перебуває наш головний герой. Вибравшись із неї, ви опиняєтесь посеред безкрайнього океану, а неподалік видніється наш зруйнований космічний корабель. З цього моменту і розпочинається виживання космонавта на невідомій планеті. На початку гра пропонує вибрати режими: виживання, вільний режим, креативний режим та хардкор. Останній — це тупо заплив в один кінець. Якщо персонаж помирає, гра закінчиться і другого шансу немає. Підказки відсутні, тому ніхто не нагадає, якщо у вас закінчиться кисень, тут усе залежить лише від вас. Система крафту в грі така ж, як і в більшості виживалок. Зібрав базові ресурси, зробив корисний предмет, а головне, де саме ви збираєте ці ресурси. Загалом Subnautica доволі незвичайна гра, яка тішить своїми можливостями, гарною картинкою та активною підтримкою розробників. Четверте місце отримує ще одна нетипова для свого жанру виживалка ARK Survival Evolved, скорочено ARK. Виживати вам доведеться у світі, наповнено небезпечними доісторичними динозаврами. На відміну від попередньої гри, ARK має повноцінний онлайн режим, тож окрім динозаврів, ваші спроби вижити можуть зірвати й інші гравці, якщо не знайдете з ними спільну мову. Цікаво, що у грі є редактор персонажа, він хоч і не найпросунутіший, але все ж додає різноманіття в процес. Після створення персонажа ви опиняєтесь на узбережжі острова, який годиться без їжі, зброї та одягу. Трохи помилувавшись пейзажами, ви почнете свій шлях виживання у цьому жорстокому і безжальному світі. Шанси загинути тут надзвичайно високі, тому новачкам не рекомендують відразу вирушити вглиб джунглів. Чим далі від узбережжя, тим небезпечніші мешканці. Особливості гри є прокачування персонажа, яке змінило систему крафту. Щоб створити певний предмет, спершу потрібно вивчити його рецепт, прокачавши персонажа до певного рівня та витративши очки. Тож, якщо ви хочете завалити великого звіра, доведеться розвиватись, щоб отримати рецепт потужнішої зброї.
Для тих, кому шкода вбивати диких тварин, розробники передбачили можливість приручати майже всі види динозаврів. Вони допомагатимуть переносити вантажі, а на великих хижаках можна їздити верхи. В іншому, Ark – це класична виживалка. Збирай усе, що бачиш, будуй житло, захищай його від ворогів і стеж за здоров'ям персонажа. Завдяки незвичному сеттингу та рідкісним для жанра можливостям Ark здобула любов багатьох фанатів і заслужено отримує четверте місце. Третє місце The Long Dark. Ця гра отримала схвальні відгуки ще до виходу у Steam. Для студії Hinterland це дебютний проект, проте основний склад команди — ветерани ігрової індустрії, які працювали над такими відомими проектами, як Far Cry три, God of War, Saints Row та іншими. Окрім звичайного виживання, це ще й симулятор підтримки здоров'я персонажа. Потрібно стежити, щоб він не отримав переохолодження чи зараження. Ліків у грі мало, одяг зношується, вода брудна, але хіба не в цьому суть виживання? Зустрітися віч-навіч не з зомбі чи динозаврами, а з самою природою, де виживе лише найпристосованіший. Якщо у вас руки з правильного місця, ви зможете довести, що людина унікальна істота, здатна пристосовуватись до життя навіть у найсуворіших умовах. Друге місце Rust. Жодної предісторії тут немає. Гравець просто з'являється у величезному світі і одразу поринає в будні голого бездомного з камнем у руках. Новачкам виживати непросто, адже завжди знайдеться гравець, готовий вас убити та забрати весь ваш лут. Будівництво тут реалізоване відмінно, ви самі обираєте розмір житла та місце. Усі гравці раз знають це відчуття, коли після вдалої вилазки за ресурсами ви повертаєтесь додому, складаєте все у ящик, розпалюєте печі та перечікуєте ніч, не боячись, що вас вб'ють або пограбують. З появою у грі Сі чотири та ракетниць величезну популярність отримали рейди, тож без зміцнення бази не варто сподіватись зберегти весь лут. Якщо ви граєте у клані, можливо, саме ваш загін стане грозою сервера. За опрацювання, світове визнання та любов гравців Rust заслужено отримує друге місце. Перше місце DayZ. Це одна з перших виживалок, яка здобула світове визнання. Мало хто пам'ятає, що спочатку DayZ була модом для гри Arma два, створеним чеськими розробниками. Мод розробив геймдизайнер тієї ж студії Дін Холл, і його популярність перевершила саму Arma два. За кілька місяців у моді зібрався понад мільйон гравців, після чого розробники оголосили про початок роботи над самостійною грою.
У DayZ люди часто небезпечніші за зомбі. Онлайн дозволяє об'єднуватись в загони, і якщо самотній мандрівник натрапить на один із таких кланів, можна прощатися зі своїм лутом і швидше за все із життям. DayZ можна порівняти зі Stalker, тут є схожа атмосфера, вороги та моторошне відчуття невідомості, прикрашене багатокористувацьким режимом. Саме тому було вирішено, що DayZ гідний лідер серед ігор на виживання. А на цьому у мене все. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.